Вітаю всіх! Пропоную вам переглянути, як дванадцятий місяць, який проходить під арканом повішений, під енергіями аркану повішений, будуть впливати на нас протягом грудня місяця. Аркан повішений, енергії повішені, знаходяться у нейтральній позиції із енергіями года і справедливістю. Тобто, як такових занадто великих проблем він не має нести, але є деякі такі показники, на які варто звертати увагу. Наприклад, для вогняних знаків гороскопу овнам, левам і стрільцям ця енергія буде конфліктною. А тому будуть, можливо, такі моменти, коли доведеться або відстоювати свою позицію, або зробити прорив із якоїсь застійної ситуації, де ви зможете щось добути нове для себе корисне, або ж, навпаки, вас можуть затягнути емоції, якась втома, втрата енергії, негативні емоції, які будуть вас руйнувати. Тому варто себе контролювати протягом всього місяця, тому що в деякі дні, можливо, будуть складнощі, а в деякі ви зможете зробити прорив. Водні знаки гороскопу, раки, скорпіони і риби, тут буде перебір водних стихій. Тобто це водні стихії, самі по собі ще й місяць енергії дає водні, тому також для цих людей, можливо, буде, для тих, хто народжений під такими знаками гороскопу, буде, ну, знаєте, таке, такі енергії, які вам зможуть дати увійти від реального миру, від реального світу і зануритися у якісь свої емоції, спогади, страхи, можливо, навіть у когось якісь залежності, там алкогольні або ще гірші будуть активуватися, тому що в таких людей може бути деяка психічна залежність від того всього, про що я говорю. А тому буде важливо таким людям тримати всередині себе баланс. Це дуже важливо, тому що якщо людина в балансі, знаходиться в гармонії всередині себе, тоді людина і в гармонії буде з оточуючими. Для повітряних знаків близнюки, терези і водолії енергії будуть нейтральні. А тому люди, народжені під такими знаками, можуть діяти так, як вони будуть вважати за потрібне для себе на користь.
У деякі дні, можливо, потрібно більше звертати увагу на свій фізичний стан, але загалом все у вас має бути гаразд. І земні знаки гороскопу, тільці, діви, козироги – це благосприятлива енергія, яка зможе дати вам зріст вашого розвитку. Ви зможете себе надихати, творити, робити те, що вас буде наповнювати. А тому вам варто бути дуже пильними до тих енергій, які у вас будуть просинатися протягом цього місяця. Варто на що ще звертати? На роботі, у кого були застійні справи, щось не рухалося з місця, або роботу ви не любили тут, де ви зараз працюєте, або не бачили перспектив на ній, можливо, вона була мало забезпечена, можливо, навіть хтось проживав на соціальні виплати або якісь додаткові там оплати, то вам потрібно розуміти, що тільки ви самі можете обирати те, що вам потрібно. Ми тільки вважаємо, ми для себе звикли рахувати, що я нічого не можу змінити. Кожна людина може щось змінити. Варто дослухатися до себе і нічого не боятися, а ризикнути. Коли людина ризикує, вона у більшість, більшості випадків здобуває свою перемогу. Також на цей місяць варто більше так стримувати свою активність, більше спостерігати. Ну, дозвольте, хай у вашому житті все йде своєю чергою і не вмішуйтеся у процеси життя. Краще займатися собою. Комусь, можливо, потрібно більше перепочивати, дещо переосмислити у своєму житті або змінити своє відношення, ставлення до певних людей або певних подій. Загалом грудень місяць – це буде період іспитів, де буде потрібно пройти деякий урок і скласти певні е, свої висновки і зробити свої м, певні такі м, для себе, конкретно для себе ті висновки, які будуть вам допомагати зберігати віру і внутрішній спокій. Також на цей місяць будьте всі дуже уважні, щоб не стати жертвою маніпуляції, щоб на ваше майно ніхто не позарився, тому що, ну, може бути таке, що і е, ви будете відчувати, що там чи гаманця можуть там в кого вкрасти, чи там якісь негативні такі ще щось пов'язане із тим, внаслідок чого ви можете стати жертвою. Тож будьте уважні до всіх людей, які намагаються вами маніпулювати. І самі також не маніпулюйте, тому що будь-коли це може повернутися назад.
Тому переключайте більшому ступеню свою увагу із матеріальних питань на духовні цінності. Важливо на цей місяць залишати благорозумними, обережними, не втрачати внутрішній спокій. І будь-які труднощі будуть носити тимчасовий характер. Це так взагалі відбувається, тому що не буває весь час погано або весь час дуже добре. Все змінюється. Тому, якщо ви не бачите результату ситуації, ви не бачите, чим то щось може для вас вирішитися, то не поспішайте щось прояснювати, так як оцей період буде періодом віддачі боргів, тобто того, що раніше ви самі посіяли для себе. Але, так як я сказала, будь-які труднощі будуть носити тимчасовий характер. І якщо ви не впевнені у тому, що ви володієте в повній мірі інформацією, не варто поспішати вживати якісь заходи. То, так як цей місяць більше для відпочинку і роздумів. Ну, от такими енергіями ми будемо в цьому місяці проживати. Це дуже гарні енергії для людей, які орієнтуються у більшому ступені на духовні цінності, на розвиток себе, для творчих людей, хто розвиває свою творчість, такі будуть у вас інсайти вас відвідувати, де ви зможете приймати або креативні рішення, або будете бачити вихід із якоїсь ситуації. Варто тільки на будь-яку незрозумілу ситуацію дивитися не так, як ви звикли, а так, як ось повішений, перевернутий догори ногами. От, от якщо ви не бачите вихід, спробуйте, ну, хоч, хоча б умовно зайняти таку позу і зрозуміти, що кожна ситуація має де не одну грань, а багато. І кожна грань може бути для вас підказкою. Не варто відриватися від земних таких наших подій і десь залітати, відлітати від реальності подалі, тому що, ну, рано чи пізно доведеться повертатися на нашу землю, і наш, наша земля все одно нагадає про себе. Тобто потрібно жити тут і зараз. Тож бажаю, хай грудень місяць принесе всім гарні позитивні події, приємні емоції, натхнення і розвиток вашої творчості.